Всім привіт! З вами АБО ТВ! Вже зовсім скоро всі закохані почнуть включати весь свій креатив.
Аби здивувати свою другу половинку або привітати найкращого друга.
Адже скоро День Святого Валентина.
І сьогодні ми роздивимося декілька ідей, як відзначити цей день і що робити, якщо ви влаштовуєте вечірку на День закоханих.
Почнемо з легкого. Найпростіший спосіб привітати з Днем Святого Валентина – подарувати валентинку. Про те, як їх робити, дивіться у передачі наших колег з АБО ТВ.
Відзначити цей день можна багатьма способами. Багато закоханих пар вирушають на різні конкурси, на найдовший поцілунок або найбільшу кількість обіймашок. До речі, рік тому було встановлено рекорд України. двісті двадцять сім чоловіків одночасно підняли на руки жінок.
Останнім часом молоді закохані обирають активний спосіб святкування. Наприклад, вирушають кататися на сноуборді, ковзанах, конях тощо.
Щодо святкування в школі, дуже крута штука. Це пошта закоханих. Встановіть спеціальну красиву скриню біля входу в їдальню. Як же це працює?
На перерві кожен матиме змогу написати побажання та зізнання на валентинці та й вкинути їх у скриньку. Не забудьте вказати, кому вона призначена, ім'я та клас. Коли урок почався, чергові по школі розносять валентинки за призначенням.
Порада! Обов'язково домовтесь заздалегідь із керівництвом школи. А можна зробити таку скриню всередині класу.
На День Святого Валентина можна зробити тематичну вечірку або просто провести вечір в родинному затишку.
Для створення потрібної атмосфери вам знадобиться не так вже й багато. Зробіть декілька валентинок різного розміру та розкладіть їх по приміщенню. В передачі наших колег ви можете подивитися, як їх зробити. Це може зробити потрібну атмосферу.
Як відзначити це свято – рішення за вами.
Пам'ятайте, навіть звичайний день можна перетворити на свято. Просто треба включити фантазію.
Ми бажаємо вам натхнення та чудового настрою. Всім пока!
Ура!